Вже маємо листопад, правда, але гадаю, кожен з нас охоче згадує ці моменти під час канікул, ці різні, передовсім місця, в яких ми були, чи гори, чи море, чи село, чи якесь античне місто, мабуть, якщо комусь вдалося виїхати з України, чи, мабуть, хтось був на Кримі також, може згадуємо ці прекрасні місця, в яких ми були на канікулах, місця, в яких ми відновилися, чи психічно, чи, власне, так тілесно трошки ми відновилися. Ну, власне, ми відновлюємося в різних місцях тілесно чи психічно, а де відновлюємося духовно? Святий Цезарей з Арля написав, що це свято, яке ми сьогодні відзначаємо, воно є на те, щоби згадати, що саме в храмі ми відновлюємося духовно, що ми тут відроджуємося. Він сказав, що при першому нашому народженні ми народжуємося як посуд на Божий гнів, тому що народжуємося з гріхом. А друге народження, наше духовне відродження, тоді народжуємося як посуд на Боже милосердя. Якщо ми посуд на Боже милосердя, то пророк Єзекиїл говорить в першому читанні, звідки це милосердя пливе і як воно діє. І так ми почули, що тими днями ангел привів мене назад до входу в Господній храм. Аж ось тече вода з-під порога храму. Аж ось тече вода з храму. І цією водою саме, власне, цією водою є саме Боже милосердя. І ця вода, яка має відновлювати нас, яка має відновлювальні властивості, це саме Боже милосердя. І воно пливе до нас саме з храму.
А як ця вода діє? Тобто, як діє Боже милосердя? І знову можемо знайти відповідь на це питання в першому читанні у нашого пророка. Ця вода тече в східній край, вона пливе Аравою і вливається в море. Вона вливається в море, і вода в ньому стане здоровою. Скрізь, де пройде той потік, кожна жива тварина, що рухається в ньому, буде жити. Риби буде дуже багато, бо там, де пройде ця вода, оздоровить усе, і де пройде той потік, усе буде жити. Отже, Боже милосердя відновлює нас всередині. Так як в часах пророка Єзекиїла регулярно з-під храму випливала вода, яка вливалася до озера, яке було повністю засолене. І таким чином ця вода робила так, що в цьому озері наново могли жити риби і розвиватися рослини, різні інші тварини там могли жити. Саме так сьогодні з храму пливе до нас Боже милосердя, і воно відновлює нас всередині. Воно робить так, що в нашій душі, якщо вона страждає від різних гріхів, якщо вона знищена гріхом, то коли до нас впливає це Боже милосердя, то так якби до засоленого озера вплила така вода зовсім чиста, така солодка, яка відновлює життя в цьому нашому серці, в цій нашій душі. Отже так, саме так діє Боже милосердя в нас, Боже милосердя, яке пливе до нас з кожного храму, тому що в храмі є присутній Бог, передовсім в храмі. І саме тому Ісус в Євангелії просить, наказує нам навіть, щоб ми дбали про наші храми, щоб ми дбали про це місця, в яких ми можемо відновитися духовно, в яких ми можемо зазнати цього Божого милосердя. І саме так, як ми згадуємо ці усі місця, в яких ми відновлюємося фізично і психічно, так, може, сьогодні згадаємо також усі ці храми, або цей один наш парафіальний храм, в якому ми регулярно зазнаємо або колись зазнали Божого милосердя, щоб ми згадали, що ми не є посуд на Божий гнів, ми не є посуд на гріх, ми є посуд на Боже милосердя.